Доброго дня. Сьогодні даю рецепт дуже класного напою на основі кизила, ягід кизила. Ми його і назвали так кизкиз. Ну, він вже у нас давно в обіході, ми його давно робимо. Єдине, що от останнім часом кизил почав дуже бути популярним. Люди зрозуміли, наскільки він от іменно дає такий неповторимий смак, таку кислинку. І тому я сьогодні даю рецептуру, даю на трьохлітрову банку, щоб кожний, хто побачить цей рецепт, міг собі в домашніх умовах зробити. Дивіться, сьогодні ягоди кизила якраз в повному соку, тобто вони вже стиглі, ви можете просто підійти до любого дерева і набрати собі півлітрову баночку. На три літра нам потребується, буде потрібно нуль цілих п'ять десятих літра ягід кизила. Вибирайте стиглі і вибирайте отакі е, якісні. Висипаємо. Добавляємо е, щепу е, з хересного вина. От вона тільки в нас є на сайті, тому от, е, або заказуйте, або просто е, в своєму вині, якщо маєте херес, е, вимачуйте е, щепу американського дуба, вона дуже якісна і дуже класно підходить для таких напоїв. Е, Добавляємо п'ятнадцять грам от на таку банку. Добавляємо е, духмяний перець, три горошинки. Ми його робимо теж, у нас він є на сайті. У нас крім, ну, у нас є все на сайті, крім ягід кизила. Розриваємо упаковочку і три горошинки, більше не давайте, менше теж. Три горошинки. І е, додаємо ще е, мед натуральний сто грам. От ми, в нас це теж є на сайті, це медова спадщина, я вже не один раз показував цю. Е, в такій баночці є триста грам, ми даємо одну третю цієї банки. Я думаю, що так буде добре. О, в нас вийде дуже і дуже класний напій. Зараз я то... І тепер дивіться, так, щоб не забирати вашої вже уваги, цю банку ви заливаєте алкоголем, бажано, щоб він був сорок три сорок два градуси міцності, тому що ягоди ще заберуть, трошки розбавлять іменно цей алкоголь, і він буде мати на виході приблизно сорок градусів. І у вас е, получиться, ну, просто така неймовірно смачна, е, неповторима, з кислинкою і дуже класна настоючка. Тримати треба хоча б місяць.
Тому що ягоди кизила, е, вони е, так е, довго працюють, але вони працюють просто суперово. Можете пом'яти ще собі там трошки, але ми не мнемо, ми просто заливаємо, тримаємо навіть більше. Залили, закрили і забули. Місяць пройшов, відфільтрували, і можете там періодично, ще та як мед там є, можете періодично там встряхнути ту банку там раз там на тиждень, на два рази на тиждень. Майте на увазі, тому що ягоди кизила, вони вже е, от якраз зараз, в даний момент, в повному соку. І тому треба користувати тим моментом, щоб ви не ходили десь на ринок, їдете по дорозі, дивитеся, там якесь дерево росте і це кизил. Е, зупиніться, е, зірвіть і получите дуже класний напій. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.